Знімаєте?
Відео трошечки зараз почала, трішки почала знімати.
Угу.
А, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. І фото до там знімаю, і потім після, як воно що відбувається.
Угу.
Буває процес роботи там теж знімаю. Як коли виходить, буває така загруженість, що не встигаєш навіть за цілий день, нібито працювала, а показати нема що.
Скільки у вас підписників в інстаграмі поки що?
Ой, досить, досить поки що мало, тому що якби це нова сторінка, якби.
Скажіть, е, може краще телефон ваш ставити, щоб люди вам дзвонили за пишну стрижку, бо писати, може хтось не допишеться, а дозвонитися завжди ж можна.
Е, так, ну я зараз іду у відпустку, тому десь,
Угу. Воно краще, мені кажуть, коли люди будуть дзвонити, знаєте, або писати десь, десь ви можете повідомлення не побачити, а дзвонити, то ви завжди почуєте.
ну так, було б дуже доречно.
Ага, тоді краще ставимо і інстаграм. Хто хо- хто, хто, хто е, може писати, пишіть, хто може дзвонити, дзвоніть. І записуйтесь на е, жіночі, дитячі, дорослі стрижку в місті Вінниця. Е, наш
Фарбування волосся.